Тіньовий флот Путіна.
З економічної точки зору Росія чинить самогубство.
Яку схему він придумав, щоб обійти санкції?
Світ буде аналізувати, як ці танкери курсують, де там які є вузькі місця.
Чи піде на дно ВВП з новими цінами на нафту?
Подумаем при необходимости и возможности сокращения добычи.
Та чи погодяться Китай та Індія імпортувати нафту замість Європи? Цього тижня російська нафта під забороною в цивілізованому світі. Всі, хто захоче купувати в Росії її чорне золото, мають платити не більше 60 доларів за барель. Як Москва намагається обійти ці заборони і навіщо купила більше сотні ржавих танкерів? Я, Артем Куля, розкажу про це далі, а ви підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі. У протоці Босфор цього тижня було як ніколи тісно. Після того, як 5 грудня набуло чинності ембарго та стеля цін на російську нафту, інформаційне агентство Reuters повідомило про чергу із близько 20 танкерів, що утворилася на турецьких воротах Чорного моря.
Exports of Russian oil to third countries if these want to use European flag tankers and related services such as insurance.
Це обмеження ціни, яке ми встановлюємо на експорт російської нафти у треті країни. Якщо вони хочуть використовувати танкери під європейським прапором і відповідні послуги, такі як страхування, то будуть робити це за обмеженою ціною на нафту.
Okay, so this is not about importing oil.
З 5 грудня західні компанії більше не страхують нафтові танкери, які перевозять російську нафту, якщо вона продана за ціною більше 60 доларів за барель. Водночас Туреччина, яка пропускає через Босфор десятки подібних танкерів, повідомила, що без такої страховки більше не пропустить жодного судна, чим підклала Росії чималеньку свиню. Найбільші суперечки минулого тижня стосувалися того, що стеля у 60 доларів за барель є неефективною, адже Росія і так реалізує свою нафту приблизно за такою ж ціною. Цього тижня це підтвердив і сам Путін.
Предложенный потолок <laughs> соответствует тем ценам, по которым мы сегодня-то продаем. У нас потерь не будет ни при каких обстоятельствах. В некоторых странах мы продаем газ.
Однак Путін не згадав того, що 47% російського експорту нафти, який раніше поставлялось в Європу, тепер доведеться розпихувати по інших країнах, які не будуть підтримувати ембарго та цінову стелю.
Яка філософія закладена в цю стелю? Це те, щоб не позбавити Росію постачань, а позбавити її заробітку. Тому що якщо цю палицю перегнути зараз, і якщо росіяни почнуть дуже стрімко зменшувати свій видобуток, це призведе просто до стрибка ціни там, до 140-150 доларів за барель. І що ми отримаємо? Отримають країни Заходу, весь світ отримує фантастичні ціни на колонках, а Росія навіть на тому скороченому своєму обсязі заробить ще більше, ніж зараз.
Тому я вважаю, що це рішення, воно дуже збалансоване.
Враховуючи нові реалії, у Росії, вочевидь, не один тиждень ламали голову над тим, як обійти і ембарго, і ймовірні самосанкції у випадку, якщо очільник Кремля таки вирішить закрити поставку країнам, що підтримують стелю 60 доларів, як він грозився раніше. На початку тижня видання Financial Times опублікувало розслідування, в якому припускає, що Росія імовірно формує тіньовий флот із нафтових танкерів для того, щоб обійти санкції Заходу. Посилаючись на судноплавного брокера Braemar, видання пише, що останнім часом збільшилася кількість невідомих покупців танкерів, яким вже більше 12-15 років.
Ми знаємо, як всі діють російські компанії. Був кинутий клич, виділені гроші, ці гроші треба було реалізувати. Ну і, мовно кажучи, схопили все, що було наявне на ринку, незалежно від того, чи воно потрібно, чи не потрібно. Навіть танкер рівня брухту – це мільйони доларів.
Так, за даними аналітиків, цього року для Росії закупили 109 різних танкерів, зокрема 29 супертанкерів VLCC, які здатні транспортувати понад 2 мільйони барелів нафти, 31 танкер розміром Suezmax, який може перевозити близько 1 мільйона барелів, та 49 танкерів Aframax з обсягом вантажу близько 700 тисяч барелів. За оцінками експертів, для підтримки експортних потоків на колишньому рівні таких танкерів знадобиться щонайменше 240. І тут Росія зазнає конкуренції з боку Ірану та Венесуели, які вже давно користуються подібними методами. Більше того, танкери, які фіксують за подібними цілями, заносять в чорний список і потім не пускають у порти цивілізованих країн. Тобто таємна мережа суден працює тільки до пори до часу.
Багато санкцій, які були прийняті, вони потім дороблялися. Тобто Європа і світ дивиться, ага, де ті шпарини, по яким пішла Росія в обхід цих санкцій. І ті шпарини перекриває. Тому нехай роблять, нехай купують цей хлам. Зараз буде проаналізовано, як це працює, і я впевнений, що далі нас очікують там нові санкції, які закриють і ці шпарини, які вони сьогодні може знайдуть.
Сам факт того, що чи не найголовніше джерело своїх прибутків Росія змушена переводити у тінь, вже само по собі чимале досягнення, кажуть експерти. Адже, по суті, транспортування російської нафти, завантаженої на подібні нелегальні танкери, тепер нічим не відрізнятиметься від, наприклад, контрабанди наркотиків. І тут постає питання, а хто на це погодиться?
Кожен той, хто купуватиме таку нафту, він 10 разів подумає, а навіщо йому це робити. Тим більше, що тоді він може втрапити в халепу, якщо Про це дізнається якась з держав, яка запровадила відповідні санкції. А там далі вторинні санкції, там неможливість торгувати нафтопродуктами, виробленими з цієї нафти. Ну, може, якісь невеличкі підприємства, які орієнтовані передусім на перероблення сировини і на продаж нафтопродуктів всередині держав, африканських, латиноамериканських, ну, може, деяких азійських держав. Вони на це підуть, звісно, а чом би і ні.
Очевидно, що розрахунок Росії в першу чергу на Індію та Китай, загальна позиція котрих якраз і полягала в тому, щоб не підтримувати санкції Заходу. З іншого боку, запроваджена стеля дасть можливість східним державам виторговувати більші знижки, ніж у них були досі. Але навіть якщо умовний об'єднаний Схід і погодиться купувати російську нафту за тіньовими схемами, то тут знову постане питання логістики. Зараз переважна частина російської нафти, що надходить в Китай, постачається по трубі Східний Сибір – Тихий океан, яка працює на межі своєї пропускної здатності. Якщо Китай і погодиться купувати ще більше російської нафти, то її, скоріше за все, доведеться доставляти купленими Росією танкерами з Чорного або Балтійського моря. Деякі з них можна буде використовувати для перевезення з корабля на корабель, але ціна такої контрабандної нафти може виявитись навіть нижчою собівартості видобутку.
Навіть якщо їм вдасться якось вийти там на глобальний ринок, але це будуть інші гроші. Тобто вони не будуть заробляти, вони все будуть витрачати на логістику. Спочатку ти 20 баксів на барель витратив на те, щоб докачати з того Сибіру до Чорного моря або до Балтиці. Потім ще ти втратиш там 20-30 баксів на те, щоб перевезти на якийсь просто інший край світу цю нафту. І в залишку нетбек так званий, ти отримаєш там, ну, можливо, на рівні своєї собівартості.
Аналогічна ситуація стосується і Індії, яка, утім, останнім часом збільшила імпорт російської нафти. Тут, ймовірно, зіграли роль російські знижки. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже публічно засуджував таку позицію.
Чому Індія суттєво збільшила закупівлю російської нафти? Тому що Росія пропонувала дуже привабливі умови, дешеві ціни, хороші контракти. Чому Росія пропонує дешеві ціни на свою нафту? Через війну, яку вона розв'язала в Україні, і проблема в постачанні нафти на європейські ринки.
Однак цього тижня прем'єр-міністр Індії Моді сказав, що щорічного очного саміту з Путіним не відбудеться. Таке сталося вперше за 20 років, за винятком ситуації, пов'язаної з ковід позаминулого року. Водночас Китай цього тижня оголосив про нову еру відносини з арабським світом. Очільник КНР Сі Цзіньпін вперше за 6 років прибув у Саудівську Аравію і серед іншого обговорив збільшення поставок нафти до Піднебесної.
Можна продати бензин талібам. Ну, от якраз от новий союзник Російської Федерації Талібан. Ну, можна.
Можна продати дизельне паливо Північній Кореї. Ну, чи точніше обміняти його на щось там, не знаю, на щось інше. Можна щось продати десь в Африці, наприклад, сомалійським піратам потрібно для їхніх суденець, там щось там, якийсь мазут. Ну, от. А куди ще? А нікуди.
До того ж, на початку наступного року Захід зробить черговий хук по російському експорту. 5 лютого набуде чинності ембарго на російські нафтопродукти – бензин, дизель та авіаційне паливо. Росіяни розраховують, що це призведе до стрибка цін на ринку і утворення кризи. Але враховуючи, що цього не сталося з введенням стелі цін на нафту, то навряд чи щось зміниться і наступного разу. Натомість вплив на економіку Росії буде хоч і повільним, але в результаті ефективним, кажуть експерти.
От знаєте, танкер нафтовий, коли його зупиняють, він рухається ще добу. Те ж саме можна сказати і про цю галузь. Вони заробили в цьому році дуже багато. Дуже багато. І це дозволить, це створює для них якусь там подушку, якусь страховку на майбутнє. Але ж те, що оперативні заробітки зараз впадуть, те, що доведеться, можливо, консервувати якісь найбільш старі родовища і найбільш нерентабельні, і, відповідно, буде зменшуватись обсяг.
Кількість родовищ, закриття яких, до речі, цього тижня не виключив і сам Путін, за оцінками експертів, може скоротитися на 30%. Спершу це вдарить по російських населених пунктах, які живуть на нафтовидобутку. Тисячі працівників галузі стануть безробітними, а цілі регіони перетворяться на дотаційні. Потім зменшення надходжень відчує і федеральний бюджет Росії. Ембарго на російську нафту, а згодом і на російські нафтопродукти не стане для Кремля срібною кулею, яка одразу зупинить війну в Україні, адже зниження ВВП Росії не буде смертельним. Аби обійти санкції, РФ, судячи з усього, готова піти в нелегальні схеми та тіньові ринки, тільки аби продовжувати агресію. А тому поки що найефективнішими санкціями і далі лишаються перемоги на полі бою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, як, на вашу думку, Росія намагатиметься ухилятися від нафтових обмежень. Побачимось на фактах тижня.